Привіт! Мене звати Михайло. Я інструктор батальйону територіальної оборони міста Києва. Донедавна я був цивільною особою, яка ніколи не служила у війську. Але все змінилося у 2014 році, коли розпочалася україно-російська війна. Вперше Збройні сили України здобувають цінний бойовий досвід, але, на жаль, цей досвід оплачується життями найкращих українських бійців. Це є розплата за 23 роки халатного та злочинного відношення президентів та міністрів до Збройних сил України, які впродовж 23 років існування української держави перетворили військо на збіговисько безкоштовної робочої сили, а також на гігантський базар, на якому розпродавалися залишки радянського військового майна. В час небезпеки захист батьківщини стає конституційним і моральним обов'язком кожного громадянина України, незалежно від свого матеріального положення та політичних чи громадських поглядів. Друже, ти хочеш захищати батьківщину, але допоки не на фронті. Ти хочеш захищати батьківщину, але не знаєш, що робити і з чого почати. Ось тобі три прості поради. Перша порада. Озброюйся за будь-яку ціну та за допомогою будь-яких засобів. Лише силою зброї ти зможеш захистити самого себе та своїх близьких. Крім того, у часи різного роду лихоліть зброя, як і золото, являється безцінним товаром. Порада друга. Гартуй своє тіло і дух. Чим би ти не займався, як би ти важко не працював, завжди знаходь час для того, щоби займатися фізкультурою та спортом. Забудь про куріння та зловживання алкоголем, тому що в час великих випробувань лише здорове тіло та здоровий дух допоможуть тобі лишитися живим. І третя порада. Навчайся мистецтву війни. Вчись, як обороняти свій будинок і як захопити чужий будинок. Вивчай всі наявні види озброєння та боєприпасів. Вчися надавати першу медичну допомогу. І головне, вчися воювати з такими же, як і ти сам. Українські патріотичні та громадські організації за власної ініціативи вже організували систему початкової бойової підготовки для всіх бажаючих. Користуючись мережею інтернет, ви знайдете координати українських військово-патріотичних організацій, які на безкоштовних засадах проводять початкову бойову підготовку. Приєднуйся, і ти зможеш захистити себе, своїх близьких і Україну.